Як відомо, Кабінет міністрів працює над формуванням реєстру з надання адміністративних послуг. Так до кінця місяця всі роботи повинні підійти до завершення, і єдиний список послуг має бути оприлюднений на офіційному сайті Кабміну.
Де буде зазначено назва адміністративної послуги, хто її надає, на підставі яких нормативних документів, законів чи, чи інших нормативних документів. І також буде зазначено, чи вона надається платно, чи вона надається безкоштовно, ця адміністративна послуга. І тоді для чого це робиться? Для того, щоб чітко будь-яка людина, чи це є громадянин України, чи це є підприємець, чи той, хто планує тільки зайнятися своїм бізнесом, щоб людина, зайшовши на відповідний сайт Кабінету міністрів, міг чітко зрозуміти, чи з нього щось додатково вимагає, чи це все в рамках закону, чи ні.
Метою прийняття закону є мінімізування проявів корупції та зловживання з боку посадових осіб, перенесення платних послуг виключно в офіційне русло через рахунки органів державного казначейства.
І Кабінет міністрів поставив таку задачу, щоб з початку дві тисячі тринадцятого року всі державні органи працювали лише через органи державного казначейства, і жодних якихось рахунків відкритих просто в комерційних банках або якихось структур додаткових не повинно бути. Тому зараз проводиться відповідна робота. Звичайно, хотів би сказати, що управліннями обласної державної адміністрації у нас досить небагато функцій таких адміністративних, які є на платній основі.
У реформуванні системи надання адміністративних послуг не останню роль відіграють іноземні донори, які вносять досить відчутну допомогу.
Швейцарське бюро співробітництва вже шостий рік підряд реалізує в Вінницькій області такий проект, який називається «Децентралізація надання послуг у Вінницькій області, в Україні і, зокрема, в Вінницькій області. Три пілотних регіони в цьому проєкті приймають участь. Це Вінницька область, Сумська область і Крим. Взагалі, співпраця з швейцарським бюро у нас є, як на мене, найбільш вдалим проєктом міжнародної допомоги, адже фактично ми з швейцарцями співпрацюємо по всіх чотирьох напрямках, які тільки є.
Зазначимо, отримати усі необхідні адмінпослуги може будь-який вінничанин, просто звернувшись до одного з прозорих офісів, адже це спрощує процедуру, скорочує терміни надання та унеможливлює будь-які корупційні дії з боку посадових осіб. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини телеканал «СМАРТ».